Небезпечний зараз момент, удар! І тут рятує свою команду зараз Бобинець. Хороший епізод був. Ось він, ось він момент. Якому Фенікс Маріуполь все-таки мали можливість.
Жмуйда загубив зараз свою позицію. Картушов віддає туди на лінію штрафного майданчика. Удар по воротах і перший сейв уже такий стовідсотковий від Бобинця в цьому епізоді після удару Дмитра Кулика.
Лівого берега Гунічев набирає швидкість. Попереду погляньте, скільки простору у Гунічева. Він заходить у штрафний майданчик. Гунічев пробиває ближній кут. І сейв робить Андрій Бобинець. Оце так момент виникає у Єгора Гунічева. Ну, дев'ятий номер лівого берега, я думаю, точно вже заслуговує на
Відігратися. Порушення правил не було. Зараз ще один момент. Момент Савіна. Савін пробиває. Сейв зараз від голкіпера. Сітало м'яч підбирає і м'яч, в принципі, зараз випускають.
Ну а зараз кутовий буде подавати Сергій Лебедєв. Це однозначно Лебедєв підкручує удар по воротах. І який же ж сейв від Андрія Бобинця! Який сейв рятує свою команду Андрій Бобинець і Сергій Лебедєв. Він вміє подати, він вміє підкрутити, ну і подає.
Ділянки на футбольному полі, які сприяють контратакам. Ось як в цьому епізоді. Ну і знову класно грає Бобинець. Знову спроба, знову удар по воротах. Не залишає м'яч у володіння Прикарпаття-Благо. Ой-ой-ой, який сольний прохід. Ну і продовження. Але тут уже зафіксовано гру рукою в Кисленка. Випадків, знову ж таки, франківці перемагали. Зараз удар по воротах, рикошет. Бобинець грає до кінця і вибиває м'яч із ніг Вадима Янчака.
Прямо в ноги захисника. І непоганий удар, і парирує зараз Андрій Бобинець. Хто з чернігівців пробивав, я, на жаль, не помітив, але така потужна гармата. Новіков може пробивати Новіков, але невлучно пробиває. І непогано він навішував. Це був не удар, це навіс був на партнера. І Бобинець впевнено забрав м'яч у руки.